Вітаю вас у черговому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела. Ми щиро прагнемо розвивати міцних лідерів, оскільки знаємо, що коли лідер стає кращим, то кращими стають усі. Висловлюю свою подяку усім, хто поширює наш контент у соціальних мережах, залишає оцінки, відгуки та коментарі під випусками нашого подкасту. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, з якою зіштовхуються всі лідери я називаю це як ефективні лідери реагують на критику, оскільки у будь-якій сфері вас будуть ставити під сумнів, критикувати, висміювати і розбирати вас на шматочки. Ми повинні розуміти, що взаємодія з критикою є складовою лідерства і крапка. Немає значення, хто ви, наскільки ви стараний, як добре ви ставитеся до оточуючих Ви ніколи не зможете уникнути всієї критики, і вам не варто навіть намагатися цього робити. Адже тим самим ви витрачатимете енергію на щось менш важливе в той час, коли вона потрібна для важливішої місії, до якої ви покликані. І ви чудово знаєте, що усі критикують один одного. Це ні для кого не секрет. Вас можуть критикувати за те, що ви сказали у соціальних мережах, за те, як ви одягаєте своїх дітей, за те, як ви вболіваєте на спортивних іграх, за ваші думки про це і так далі. У вашому лідерстві, у вашому бізнесі, у вашій неприбутковій організації. Якщо ви досягаєте успіху, деякі люди вас недолюблюватимуть і будуть вас критикувати. Вони можуть не довіряти вашим мотивам і критикувати вас. Вони будуть критикувати ваші лідерські рішення, до прикладу, рішення про те, кого ви наймаєте. Вони будуть критикувати критикувати те, що ви робите, вони будуть критикувати те, що ви не робите. Мені подобається, як сказав Аристотель: щоб уникнути критики, не кажи нічого, не роби нічого, будь нічим. Це для нас неприпустимо. Ми є лідерами, і ми діємо. Ми виявляємо ініціативу, ми вносимо зміни. І коли ми це робимо, ми знаємо, що критика є складовою нашої посади. У лідерстві мені потрібно наголосити на цьому: чим більш ви успішні, та чим вище підніметесь. Тим більш видимим станете, і тим більше критиків ви матимете. Ви можете сказати, ну мені дуже хочеться мати великий вплив, я хочу досягти великого успіху. Я сподіваюся, що у вас є впливи. Я сподіваюся, що ви станете успішними, але ви повинні розуміти, що завжди разом з цим приходять нові критики. І їх буде більше ніж ви можете собі уявити. Критика буває дратуючою. І вона може бути навіть більше недоречною, аніж ви можете собі уявити, проте вона все рівно буде присутня у Австралії та Новій Зеландії. Існує так званий синдром високого маку. Тобто тенденція відсікати тих, хто піднімається вище, хто стає більш успішним чи популярним. Вони їх просто обробують. Хтось сказав, найвищі дерева витримують найжорсткіші вітри. Іншими словами, коли ви досягаєте більшого успіху, не дивуйтеся, не обурюйтесь, коли з цим приходить більше критиків. Це є частиною процесу творення змін. Багато років тому мій наставник сказав мені: Крех, ти не можеш уникнути критики, тому тобі потрібно навчитися жити з нею. Це хороша початкова точка для поради, але я хочу піднести її до нового рівня. І я б сказав так: ви не можете уникнути критики, тому ми не просто будемо жити з нею, а ми навчимося сміливо вести через неї. Ми будемо не лише терпіти її, але навчимося бути успішними та процвітати, навіть якщо нам доведеться стикатися з критикою. Ми не будемо просто намагатися вижити. Ми піднімемося вище та будемо процвітати, незважаючи на неї. Деякі з вас можуть сказати: Добре, я розумію, оскільки мене будуть критикувати, то я, мабуть, можу робити. Все, що мені завгодно, вороги ж завжди будуть вороже, налаштовані. Ні, це анітрохи не стане нашим ставленням. Те, що критика неминуча, не означає, що ми будемо діяти необачно. Як лідери, ми будемо наполегливо працювати, щоб бути мудрими, розсудливими та цілеспрямованими у тому, як ми керуємо. Фактично, це важлива думка, хоча ви не зможете уникнути всіх критиків, проте ви можете зменшити їхню кількість керуючи розсудливо. У цьому випуску я хочу поговорити про це. Як ми можемо зменшити критику як лідери. А у наступному епізоді я хочу поговорити про те, як розуміти наших критиків, оскільки всі критики різні. А потім як ми повинні реагувати, коли на нас нападають, коли хтось нас не розуміє. Я не хочу, щоб ви пропустили наступний випуск, оскільки я розумію, що це може не стосуватись вас сьогодні, але це точно стосуватиметься вас у майбутньому. Ми всі будемо мати справу з скрити. Я повторю. Хоча ви не можете уникнути всіх критиків, ви можете зменшити їхню кількість керуючи розсудливо. Поговоримо про це. Як ми можемо зменшити критику у наших організаціях та у нашому керівництві. Перше, що варто зробити, це створити позитивну культуру, починаючи з себе. будьмо чесними, деякі робочі культури більш негативні, ніж інші. фактично, якщо ви коли-небудь працювали в кількох місцях, ви знаєте, що це абсолютна правда. У в деяких організаціях люди ходять та висловлюють найкраще про інших та їхніх керівників. У інших організаціях люди шукають негативні речі та висловлюють найгірше про інших людей та їхніх керівників. це культура. Ми задаємо тон культури. Як ви хочете керувати, сподіваюся, з позитивної позиції. Якщо ми будемо спілкуватися про інших, ми будемо говорити про них добре. Ми будемо починати з довіри до найкращих намірів інших, а не з підозр щодо найгіршого. Коли ми надаємо поради для вдосконалення, ми не будемо суворими. Ми будемо корисними у своїй критиці. Ми не будемо критичними і ми не принижуватимемо інших, щоб самим виглядати добре. Це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб ваш Ша команда була позитивною. Ви не будете підносити свою організацію, принижуючи інших людей чи інші організації. Наприклад, як пастор, я не можу нічого зробити з тим, що деякі пастори мають недоброзичливе ставлення до мене. Я не можу змусити всіх їх полюбити мене та вберегти себе від ненависті. Дехто з них так і робить. Але якщо я постійно критикуватиму інших пасторів чи інші церкви, то я напрошусь на їхню критику. Ми хочемо керувати з позитивної позиції. Ми хочемо, щоб наша команда розуміла, що їхня діяльність так важлива, так критична для справжнього успіху. Що у нас немає часу критикувати інших людей? Ми робимо щось важливе. Ми хочемо створити позитивну культуру, починаючи з себе. Вам потрібно запитати себе, чи керую я з позитивної позиції? Люди в моїй організації вірять у найкраще, чи вони починають з очікування найгіршого? Друга річ, яку потрібно зробити для мінімізації критики, це створити можливість для корисного зворотного зв'язку. Те, що ми хочемо зробити, це надати людям навколо нас можливість давати нам корисний зворотний зв'язок щодо нашого керівництва. Є різниця між критикою з метою поліпшення та критикою з метою просто критикувати. Є велика різниця, і ви ймовірно бачили цю різницю у вашій організації. Те, що ми хочемо зробити, і це важливо, це побудувати культуру, яка заохочує до корисного зворотного зв'язку, але стримує неконструктивну критику. Ви бачили це. Деякі люди лише вказують на проблеми. Це неправильно, це погано, і цього не слід робити. Це не корисно. Але є інші люди, які шукають рішення. ось як можна зробити це краще. Ось як ми всі можемо покращити наше керівництво. Що ми хочемо у наших організаціях? Ми хочемо вчитися від людей, які нас люблять, щоб зайвий раз не бути під обстрілом тих, кого це не стосується. Я повторюю. Ми хочемо вчитися від тих, хто турбується про нас, від тих, хто працює з нами, щоб нас не обстрілювали зайво ті, хто прагне лише критикувати. Правда в тому, що у мене є сліпі плями, і у вас, як у керівника, також. Якщо ми можемо допомогти один одному побачити ці сліпі плями, ті, хто турбується про нас, будуть впливати на наше керівництво. Тоді ми не зробимо непотрібних помилок, які призведуть до заслуженої критики з боку тих, хто знаходиться поза нашими організаціями. Одним з кращих способів. Цього досягти, є впровадження 360 градусного огляду. Що таке 360 градусний огляд? Ми вже говорили про це раніше. Ви можете знайти різні безкоштовні такі огляди в інтернеті. Це коли люди в вашій організації, люди, які турбуються про вас і хочуть, щоб ви росли, мають можливість анонімно давати вам зворотний зв'язок щодо вашого керівництва. Що станеться, коли ви це зробите? Хтось каже вам, що ви є зарозумілим або що ви всезнайка. Ви не слухаєте, ви контролюєте. Юєте, ви дуже пасивні. Що відбувається, коли ви дозволяєте людям давати вам зворотний зв'язок? Ми вимагаємо корисного зворотного зв'язку, але ми стримуємо неконструктивну критику. Раптом ви побачите, що допомога від тих, хто всередині може усунути проблеми ззовні. Ми підтримуємо один одного, ми стаємо кращими. Ми стаємо сильнішими. Ми стаємо мудрішими. Ми вимагаємо корисного зворотного зв'язку, але ми гальмуємо неконструктивну критику. Що ми робимо? Ми будуємо позитивну культуру, ми створюємо можливість для корисного зворотного зв'язку. Третя річ, яку ми будемо робити, це керувати з чому. І якщо ми хочемо мінімізувати критику, ми будемо керувати з чому. Як керівник? Хто ви? Ви агент змін? Ось що ми знаємо про людей. Ми знаємо, що непроінформовані люди загалом опираються змінам. Чому вони опираються змінам? Перед тим як відповісти на це питання, якщо вам є що змінити, я б рекомендував вам просто знайти на нашому каналі епізод подкасту під назвою Прийняття змін це цілий випуск на цю тему. Отож, чому люди опираються змінам? Більшість людей думає, що вони опираються змінам, тому що вони їм не подобаються, проте люди люблять зміни. Вони люблять змінювати свої зачіски, вони люблять змінюватися та ставати кращими в тренажерному залі. Вони люблять змінювати місце проживання. Часто люди опираються не через те, що їм не подобаються зміни. Вони опираються через те, що вони не розуміють їх. Вони будуть критикувати те, що не розуміють. Тому ми, як лідери, будемо керувати з чому перед що. Ми будемо давати нашим людям або всім, з ким ми спілкуємося, причину того, чому ми змінюємось, перед тим як розповісти їм фактично, що ми змінюємо кожного разу, коли ви керуєте чимось новим, створюєте нову ініціативу, змінюєте щось. У вас буде три групи людей: у вас будуть критики, спостерігачі та захисники. Критики найголосніші, але просто тому, що вони найголосніші не означає, що їх більшість. Мені подобається те, що сказав Бей Бруд. Він сказав, що найгучніші. Ніші хрипи лунають з найдешевших місць. Що робить чому? Чому роззброює критиків, чому навчає спостерігачів і чому додає сили захисникам? Коли ви розповідаєте їм, чому це роззброює критиків? Розумний критик може сказати: о, це насправді має сенс. Це навчає спостерігачів. Якщо є хтось, хто дещо нейтральний, то він може сказати: О, я можу зрозуміти, чому ми маємо це робити. Потім це бере ваших захисників і дає їм силу допомогти розповісти історію про те, чому ви змінюєтеся. раптом, ми можемо зробити дуже позитивні кроки вперед. Тож як ми можемо мінімізувати критику? По-перше, ми будуємо позитивну культуру, починаючи з себе. По-друге, ми створюємо можливість для корисного зворотного зв'язку. По третє, ми керуємо з чому. І четверта річ, яку нам потрібно зробити, це мудро жити як лідер. Ось що нам потрібно пам'ятати як лідери, ми тримаємося вищих стандартів. Ви можете мати великі здібності, але якщо у вас немає великого характеру, ви заплатите за це. Здібності можуть привести вас до вершини, але характер збереже вас на вершині. Ми повинні бути мудрими. уникайте коротких шляхів і живіть без нарікань як лідер. Хтось сказав, що може знадобитися багато років, щоб побудувати хорошу репутацію, але кілька безглуздих моментів, і ви можете все зіпсувати лише нерозсудливими рішеннями. Тож те, що ми будемо робити як лідери, щоб уникнути непотрібної критики, це будемо вкрай вибірковими в тому, що ми кажемо, коли ми це кажемо і як ми це кажемо. Що ми повинні знати. Причина має значення, а саме чому ми це кажемо. Час має значення, коли ми це кажемо. Кому ми це кажемо, має значення, і як ми це кажемо, має значення. Наприклад, не вся правда потребує бути сказаною. Кожна ваша думка не потребує висловлення. Будьте обережними у використанні соціальних мереж, якщо ви хочете уникнути зайвої критики. Як лідера, вас бачить багато людей, і що більша ваша роль, то більше уваги ви привертаєте. Вам не потрібно твітити все, що ви думаєте. Вам не потрібно коментувати все. Також я б надзвичайно радив вам бути мудрими стосовно гумору. Те, що може бути смішним для кількох, не обов'язково смішне або відповідне для багатьох. Наприклад, одного разу я зробив помилку, коли моїй дружині виповнилось 40. Я Опублікував щось у соціальних мережах, де було сказано: сорокаріччям я тебе кохаю усім серцем. У сорок років ти краще, аніж дві тебе у двадцять. Це було досить смішно для кількох людей в офісі, але це не було смішно у соціальних мережах. Я був розкритикований. Люди були дуже сердиті. Я б виправдав це, сказавши: по-перше, це дещо смішно. По-друге, це правда, моя дружина дивовижна, але тим не менш, це не було у відповідному контексті. Вам справді потрібно бути. Мудрими в тому, як ви живете, Тож, що ми будемо робити, ми будуватимемо позитивну культуру, створювати можливість для кожного зворотного зв'язку, керувати чому замість що і ми будемо мудро жити. Хоча ви не можете уникнути всієї критики, ви можете мінімізувати її, керуючи розсудливо. Тож, давайте підсумуємо. І я хочу закликати вас слідкувати за мною до кінця, оскільки ми розглянемо три важливі питання, приклади і саме тут. Теорія перетинається з практикою. Ми застосуємо те, що ми вивчили. Робота з критикою це частина керівництва. Незалежно від того, наскільки ви старанний, ви ніколи не зможете усунути або уникнути всієї критики. Хоча ви не можете уникнути всієї критики, ви можете мінімізувати її, якщо керуєте розсудливо. Як ми можемо мінімізувати критику? По перше, ми будемо будувати здорову культуру, починаючи з самих себе. як керівники, ми задаємо тон. Ми будемо керувати з позиції позитивності. Ми дозволимо іншим піймати нас на тому, як ми говоримо добре про інших. Ми будемо припускати. Найкраще про інших, і наша культура відображатиме наше серце і наше ставлення. Ми не будемо принижувати інших. Це негативно, і це створює ворожу атмосферу. По друге, ми будемо створювати можливість для корисного зворотного зв'язку. Ми будемо будувати культуру, яка вимагає корисного зворотного зв'язку, але яка зупиняє неконструктивну критику. Ви знаєте різницю. Деякі люди просто вказують на проблеми, і це неприпустимо для нас. Нам потрібні люди, які пропонують рішення, що ми робитимемо у наших організаціях. Ми будемо вчитися від тих, хто нас любить зсередини, щоб у нас не стріляли ззовні. Допомога зсередини може усунути непотрібні турботи ззовні. По-третє, ми будемо керувати з чому. Ви агент змін. Саме це ви робите. Що ми знаємо? Незалежні люди загалом опираються змінам. Чому вони опираються змінам? Вони не опираються через те, що вони їх не люблять. Зазвичай вони опираються тому, що не розуміють їх. Тому ми будемо керувати з чому перед що. Кожного разу, коли ми запускаємо зміни, будуть критики, спостерігачі та захисники. Чому допомагає рухати всі ці різні групи вперед, і ми можемо зробити значні зміни? По-четверте, ми будемо мудро жити. Як від лідера від нас вимагають більше здібності, можуть привести вас до вершини, але характер тримає вас на вершині. Ми будемо мудрими. Ми будемо уникати коротких шляхів. Ми будемо жити без нарікань. Ми будемо дуже уважно підходити до того, що і коли говоримо, а також до способу, яким це робимо. Хоча ми не можемо повністю уникнути критики, ми можемо зменшити її обсяг, якщо будемо діяти обачно. Запитання приклади ось де це стає дійсно важливим. По-перше, де ви бачите непотрібну негативність у вашій культурі, що ви можете зробити, щоб виправити це? Я не можу перебільшити, наскільки це важливо. Ви не хочете мати культуру з критичним спрямуванням, ви хочете культуру орієнтовану на розв'язання проблем. Якщо ваші люди лише вказують на проблеми без пропонування рішень, ніхто не стає кращим. Якщо ваші люди передбачають найгірше замість вірити у найкраще, у вас є справжня проблема. по перше, де ви бачите непотрібну негативність у вашій культурі, і що ви можете зробити, щоб виправити це. По-друге, які інструменти ви можете впровадити, щоб отримати зворотний зв'язок на ранніх етапах, щоб допомогти вам уникнути критичних помилок у майбутньому? Надзвичайно важливо створювати культуру, де люди відчувають свободу давати вам зворотний зв'язок. Чим вище ви підніметесь у керівництві, тим складніше отримати чесний і корисний зворотний зв'язок, оскільки люди будуть говорити вам те, що на їх думку ви хочете чути. Це неприпустимо. Ми повинні створити культуру, де ми маємо можливості, де людей заохочують і винагороджують за надання нам чесного зворотного зв'язку, тому що коли ми вчимося від тих, хто всередині, ми можемо бути кращими в усуненні непотрібних конфліктів із зовнішнього середовища. Які інструменти ви можете впровадити, щоб отримати зворотний зв'язок на ранніх етапах і уникнути критичних помилок у майбутньому. По третє, і це дуже важливо, чи є щось, що ви робите в особистому чи професійному житті, що якщо це виявиться, поставить під загрозу вашу репутацію і здатність керувати, чи є щось, що ви робите особисто чи професійно? Що якщо це стане відомим публічним? Поставить під загрозу вашу здатність керувати. Якщо так, що ви збираєтеся з цим робити? Можливо, вам варто зупинитися, оскільки деякі з вас зараз грають у сірій зоні. Ми, як лідери, маємо дотримуватися вищих стандартів. Ми не граємо у сірій зоні. Ми будемо жити у чорно-білому світі. Ми будемо робити те, що правильно. Настільки часто, наскільки можемо, ми будемо обирати мудро, ми будемо робити мудрий вибір. Друзі, я ще раз дякую за лайки, коментарі та підписку. Дякую тим з вас, хто ділиться у соціальних мережах. Для мене це дуже важливо. Пам'ятайте, будьте собою. Не будьте критикованими за те, що ви намагаєтесь бути кимось іншим. Будьте собою. Люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.